Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження, автомобіль марки Mitsubishi Eclipse 2018 року. Комплектований 1,5 бензиновим турбовим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу. Взутий 18 радіус, легкосплавні диски, гума в доброму стані стоїть літня вже. В білому кольорі, повторювачі на дзеркалах, задній ряд потонований. Автомобіль в доброму стані, без нарікань. По салону. Салон у нас текстильний, потребує хімчистки, карти дверей також. Передній ряд. Електропакет, мультируль, великий монітор, клімат-контроль, підігрів сидінь, тачпад, підключаємий привод, підігрів 45 889 міль. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк». Всім спасибі.